Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Навчатися на християнських засадах. В Українському адвентистському центрі вищої освіти пролунав перший дзвоник. Новий Божий храм у Луганську. Друга громада церкви адвентистів сьомого дня посвятила молитовний будинок. У виші, що працює на християнських засадах, Українському адвентистському центрі вищої освіти розпочався новий навчальний рік. Відтепер там є ще й журналістський факультет, і на нього вже набрали тридцять п'ять осіб. Сам заклад ліцензований, тож вступати туди може молодь із будь-якої країни. На першому дзвонику у храмі освіти, науки та духовності побували наші кореспонденти.
Розпочався новий навчальний рік в Українському адвентистському центрі вищої освіти. Викладачі, яких в даному закладі нараховується близько сімдесяти, урочисто зустрічали першокурсників та існуючих студентів. Декан Українського гуманітарного інституту Віталій Лебедєв розповідає, що цей рік поклав початок існуванню у виші нового факультету.
В цьому році у нас є декілька приємних моментів. Ми відкриваємо нову спеціальність, спеціальність журналістика. В нас є достатньо хороший набір, тридцять п'ять осіб, хоча ми набирали буквально в останні дні дозволу для набору, і ми радіємо, що поступило багато молодих людей на навчання на цю спеціальність.
Ще однією визначеною подією для навчального закладу стало отримання ліцензії, яка відкриє двері вишу для всіх бажаючих іноземців.
Тому всі наші друзі, які знають наш навчальний заклад, можуть приїжджати і навчатися на всіх наших ліцензованих програмах, які відкриті в навчальному закладі, з будь-якої країни світу.
Як виявилось, на досягнутому керівництво закладу зупинятись не збирається.
З адміністративною радою і з радою всіх викладачів ми будемо думати за те, щоб нам починати працювати і в наступному році ми мали ще нові, нові факультети, де б могли б наші діти навчатися. І діти повинні навчатись духовності. І це є велике завдання.
Окрім чотирьох студентських гуртожитків, їдальні, кафетерію, мінімаркету, великого спортивного комплексу та бібліотеки, на території інституту, які роблять умови навчання та проживання комфортними, навчальний заклад ще має вагомі нематеріальні переваги.
Людина, яка приїжджає сюди, зразу поринається в атмосферу такого е, духовного комфорту, в атмосферу такого якогось миру, спокою. Тут, е, в нашому учбовому закладі, ви не зустрінетесь взагалі з жодним проявом корупції, жодних платних екзаменів.
Важливий день урочистого посвячення студентів першокурсники відчули благоговіння і дружній прийом.
И поэтому мы сегодня просим великого благословения Твоего для всего преподавательского состава. Господи, это те люди, через которых Ты можешь донести свою весть.
Я просто багато чула хорошого про цей Навчальний заклад, хороших відгуків. І друзів у мене тут багато, тому вибрала саме цей заклад.
Я тут можу вільно сповідувати свою релігію. Інститут побудований на християнських принципах. Я дуже радий, дуже задоволений, що я маю змогу тут навчатися.
Ну, я з дитинства мріяла бути журналістом. Коли я дізналася, що у цьому закладі відкрився факультет журналістики, я одразу сюди подала документи.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
І про ще один храм духовності – новий. У Луганську члени Другої адвентистської громади закінчили будувати і посвятили молитовний будинок. Після двадцяти років винаймань та других змін нині своя споруда ніби власна оселя. Тим більше, що неабияк зріднило вірян саме будівництво, непросте і наповнене Божими благословеннями. Про радісне свято більше Марія Литовченко.
Після двадцяти років поневірянь в арендованих залах та проводення богослужіння в другу зміну, друга громада міста Луганська сьогодні звершила урочисте служіння, посвячення власного дому молитви.
Мати власний храм – велика перевага та благословення. Друга громада міста Луганськ довго молилась, і Бог відповів. Пастор церкви, який розпочав будівництво, поділився, які перешкоди та дива траплялися на його шляху під час зведення дому молитви.
Строительство – это то, что связано с физическим трудом, поэтому одной из основной трудностей – это физический труд на строительстве. Ну а благословение – это то, что у нас с самого начала были те спонсорские средства, и в последующем для продолжения это то благословение, которое церковь имела.
Знайшовши територію для будівництва, розпочалась тривала робота зведення власного дому молитви. Активну участь приймали члени церкви, які, не дивлячись на свій стан здоров'я, охоче допомагали. Загальна праця об'єднала всю громаду та допомогла відчути єдність церкви.
Когда привезли шлакоблок, и было его очень много, и вот это впечатление, когда мы все вместе носили этот шлакоблок, вот это вот ощущение вот этого братства, вот этого единения.
С каким энтузиазмом и с какой радостью братья и сестры взялись за строительство молитвенного дома. И какую радость мы видели на сегодняшний, сегодня на их лицах, когда они первый раз вступили официально, уже когда открылся молитвенный дом.
Будівництво дому молитви об'єднало не тільки місцевих вірян. Зголосились допомогти брати та сестри церкви з Чехії, закордонні гості та президент Чеської конференції задоволені результатом та проведенням служіння.
Об'єднались фінансові кошти з різних місць. Це був Чехословацький уніон, Чеська конференція і третя частина прийшла з Маранати. Це не тільки відповідь на наші фінансові вкладення, але відповідь на молитви всіх тих, хто молився. Сьогоднішня субота була прекрасною.
На посвячення були запрошені всі пастори, які звершували служіння в цій громаді за час її існування. Кожна сім'я пастора згадувала особливі досвіди, які були пережиті з церквою.
Я вспоминаю эти домашние церкви, где мы никогда не могли определить, домашняя церковь какой общины. Это все было вместе.
Служіння було насичене словами вітання запрошених пасторів, загальним співом церкви, хоровим виконанням і навіть піснями на івриті.
Бархену авіну авіну, бархену авіну авіну, бархену авіну кеяхат беор панеха.
Кульмінацією служіння стала літанія посвячення дому молитви.
Для освящения семьи, для наставления детей и молодежи, для спасения людей мы посвящаем этот дом Тебе, Господи.
Звичайно, не обійшлось без подарунків. Всі пастори отримали пам'ятні світлини громади, гості з Чехії – українські сувеніри, а віряни громади – смачний коровай та радість спілкування з братами та сестрами. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
А ось подбати про людей із зайвою вагою можуть вони самі. Як? Науковці одностайні – пожвавити своє життя і відмовитися від жирних харчів. Нині ця порада актуальна для п'ятдесяти відсотків українців. Про те, наскільки небезпечне сьогодні ожиріння і як рятують від нього у світі, в наступному сюжеті.
Головними причинами ожиріння людей можна назвати зміну харчування, появу нових жирних продуктів та зниження фізичної активності населення планети. Все це неминуче призводить до проблеми зайвої ваги. Через власну втому від лишніх кілограмів сорокатрирічний житель Гавани Джуліо Цесар почав боротися із ожирінням. Тепер він щодня відвідує відкритий фітнес-клуб, навіть коли на вулиці неймовірно спекотно.
Salud. Si bajo bien, pero bueno, no es mi gran preocupación, mi preocupación es la salud, que la gordura siempre es mala, ¿no?
Я позбавляюся від зайвої ваги. Бути повним шкідливо для здоров'я.
Y bueno, si bajo bien, pero por lo menos el ejercicio continuo te ayuda por lo menos a estar un poco más saludable.
Спорт не тільки робить мене худішим. Коли я займаюся фізично, я стаю здоровішим.
Respiración, cardiovascular, etcétera.
Покращується дихання і серцевий ритм.
Але не тільки у Джуліо на Кубі такі проблеми. За офіційними даними, майже половина населення страждає від зайвої ваги. Фахівці стверджують, що причиною є не тільки відсутність фізичного навантаження, але й раціон харчування. Багато людей обирають дешеві страви, в яких безліч калорій і жиру, в той час як здорова їжа перестає бути популярною. Продавщиця Яміла Кесада вважає, що смажені продукти цілком придатні для щоденного харчування.
Це здорова їжа, чому ні?
Здорова, але ж вона смажена.
Так, вона приготовлена на жирові, але це нормально.
І вона не робить людей товстими?
Ні.
На харчування жителів Куби впливає і накладена заборона, так зване ембарго. Кубинці не мають права купувати імпортні товари. Держава дозволяє харчуватися лише вузьким колом продуктів вітчизняного виробництва. Фахівці говорять, що зняття ембарго дозволить країні купувати здорову їжу.
En el área de la alimentación tenemos que importar una gran cantidad, una cantidad importante de alimentos, que si lo pudiéramos traer desde lugares más cerca, pues se abarataría el costo.
Нам потрібно багато імпортних товарів. Якби ми могли імпортувати товари з сусідніх країн, то ціни на здорову їжу впала б і вона стала б доступніше для звичайних людей.
Цікаво те, що самі люди в більшій масі мало піклуються про свою вагу і не вірять, що причиною ожиріння є неправильне харчування.
Desde el punto de vista de la educación nutricional, sino son debido a la situación económica.
Ембарго сильно впливає на раціон харчування жителів Куби. Сьогодні важливо створити культуру здорового харчування, змусити людей вибирати здорову їжу, щоб вони не страждали від зайвої ваги, коли економіка дозволить вибирати з більш широкого спектру товарів.
Por eso la importancia de la educación alimentaria y nutricional para cuando exista una amplia variedad de productos y un acceso económico.
Хоча кубинці далеко не на першому місці за кількістю страждаючих від ожиріння, так за рейтингом найтовстіших країн світу лідирують США та Мексика. Там зайва вага спостерігається у сімдесяти відсотків населення. Слідом за ними йдуть Ісландія, Люксембург, Ірландія, Чилі, Великобританія, Канада, Австралія і Нова Зеландія. У цих країнах ожирінням страждають близько шістдесяти п'яти відсотків населення, що також немало. Що ж стосується України, то частка людей із зайвою вагою становить близько п'ятдесяти відсотків, а ожирінням страждають п'ятнадцять відсотків населення. Але вчені стверджують, якщо українці не відмовляться від фастфуду та іншої шкідливої їжі, то дуже скоро Україну можна побачити в лідерах рейтингу найтовстіших країн світу. Олена Козленко, Вісті Надії.
Тварини ж надто безпритульні, здебільшого не доїдають. Окрім того, хворіють і їх часто калічить транспорт. А щоб дбати про таких чотирилапих, потрібні гроші. І немалі. Москвичка Надія, котра знаходить і утримує собак, щодня витрачає на одного годованця десять доларів. Тоді ж як на лікування буває потрібно і півтори тисячі. Так, коли песикові машина відчавила ноги, довелося робити складні операції і ставити імплантанти. Як у Росії добрі люди рятують тварин? Про це Катерина Філіпчук.
Страх, біль і невпевненість – все читається в очах цього пса. Стікаючи кров'ю і виснаженого його знайшли на вулиці. Поруч із ним лежала його лапа. Швидше за все, пес відгриз собі кінцівку, щоб позбутися від повідка, яким був прив'язаний, розповідають рятувальники. Кажуть, тих, хто над ним познущався, не знайшли, але тварину встигли принести до ветеринарної клініки, цим самим врятували йому життя.
Якщо б його не знайшли, розвинулася б гангрена, і це могло б мати сумні наслідки.
Після негативного досвіду пес на ім'я Федос повинен заново вчитися довіряти людям. Дана ситуація – це лише один з численних жахливих випадків, коли тварини стають жертвами людей. Надія відвідувала Федоса в притулку майже кожного дня протягом року. Маючи власну родину, жінка не в змозі забрати собаку додому, але охоче допомагає фінансово, жертвує гроші на операцію та належне лікування. Як тільки песик одужає, вона планує знайти йому господарів, які піклуватимуться про нього з любов'ю.
Заради таких моментів варто продовжувати допомагати тваринам, але взагалі це дуже складно. Бувають такі ситуації, коли ти допомагаєш тварині, яка провела два-три тижні без їжі і води, і знаєш, що везеш її в клініку, щоб вона там померла.
Тут в московському притулку намагаються допомогти усім постраждалим тваринам. Один із песиків був знайдений на дорозі зі всіма зламаними лапами.
Його матір та інших цуценят переїхала машина. Він єдиний, хто вижив. Завдяки імплантантам пес знову може ходити. Тварина пережила вже п'ять операцій, попереду ще три. Джоя спіткала та ж доля. Його знайшли зі зламаною лапою і хребтом та вибитими зубами.
Іноді собаки бояться і не довіряють людям, тому їх треба спочатку до себе розташувати.
Надія розповідає, що на утримання кожної собаки в неї йде десять доларів на день, а необхідні в деяких випадках ліки коштують близько півтори тисячі доларів.
Треба прийняти закон, що захищає права тварин і вирішує проблеми безпритульних собак. Крім того, ми повинні усвідомити всю серйозність цього питання.
А поки Надія продовжує рятувати життя, кожна собака, за якою вона доглядає, хоче знайти сім'ю, з якою вона поділиться своєю любов'ю та вірністю. Допомогти безпритульним тваринам можна, було б бажання. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
В Бразилії євангельський крусейд під назвою «Переможне життя для тебе» зібрав понад шістсот п'ятдесят тисяч осіб. Захід проводиться шістнадцятий рік поспіль. Відомий телеєвангеліст і пастор Сайлес Малафая, ведучий програми, проповідував на тему «Бог контролює все», в результаті чого близько одинадцять тисяч чоловік присвятили своє життя Христу шляхом хрещення. Фінансовий збір від проєкту буде спрямовано на соціальні проєкти, повідомляють організатори. Представництво Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй в Україні констатує, що в країні рівень абортів в два рази більше, ніж у державах Європейського Союзу. За рекомендаціями відомства, для запобігання абортів, скорочення ускладнень під час вагітності та гарантування хорошого стану здоров'я українських жінок необхідно більше інвестувати в заходи з охорони репродуктивного здоров'я. Для жінок у віці від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років проблеми, пов'язані зі змогою народжувати, залишаються головною причиною хвороби і передчасних смертей. Рівень материнської смертності в Україні перевищує показники країн Є С, повідомляють працівники фонду. Щоб покращити дану ситуацію, у Верховній Раді був зареєстрований законопроект, що забороняє жінкам добровільно робити аборти. Американський актор Вілл Сміт планує зняти фільм про Каїна та Авеля. Для свого режисерського дебюту Вілл Сміт обрав братовбивчу розповідь із Біблії. Фільм матиме назву «Спокута Каїна». Розробкою проєкту вже займається студія Sony. Відомо, що сам актор планує особисто знятися у власній постановці. А от яку саме роль Сміт обрав для себе, поки таємниця. Днями була проведена євангельська зустріч на Кубі, яка зібрала десять тисяч чоловік із Санта-Лусії, що прийшли з метою послухати Євангеліє. Організатори заходу розповідають, що таким чином в даній країні відбувається пробудження. Саме молитви та фінансові пожертви християн із Сполучених Штатів Америки дали змогу провести євангелізацію Куби. Найближчим часом в країні планується організувати ще ряд подібних зустрічей та заходів.
Дослідники в Сполучених Штатах Америки дійшли висновку, що у релігійних людей здоров'я краще, ніж у невіруючих. У дослідженні взяли участь особи різних віросповідань – буддисти, мусульмани, іудеї, християни, католики і протестанти. В ході дослідження було з'ясовано, що ті, хто вважають себе духовними, мають більш високі показники ментального здоров'я і нижчий рівень неврозів. Духовні люди менш егоїстичні і сильніше відчувають злагоду і зв'язок з іншим світом, сказав пресі Брік Джонсон, голова дослідницької команди.
Цього літа християнському дитячо-молодіжному табору «Юність», що розкинувся на березі Дністра, виповнилося двадцять років. Про особливості цьогорічного заїзду та здобутки попередніх років у новинах з Буковини.
Здорова молодь – здорова нація. Силу цього твердження добре розуміють організатори християнського дитячо-молодіжного табору «Юність», який вже двадцять років поспіль проводиться на березі Дністра на Буковині. Десятиденна програма табору приділяє увагу всебічному здоров'ю молодої людини у найвідповідальніший період її життя. Юність – це час, коли розум кипить від запитань, ідей, часто полярних точок зору. У цей період просто життєво необхідними стають обґрунтовані, засновані на авторитетних джерелах відповіді.
Приїхала просто від цього світу відпочити, набратися духовного більше змісту, знайти нових друзів. Ну і також хочу прийняти хрещення, яке буде в суботу тут.
Найперше це підтримку духовну, тобто знайти оцю духовну, підтримати своє духовне здоров'я.
Юність – це час, коли проблеми мають здатність зростати до гігантських розмірів. Навчити молоду людину не пасувати перед життєвими труднощами – мета наставників, які прагнуть відповісти на запити кожного у своїй групі.
Я думаю, що саме більше для мене бажання, щоб вони навчились слухати голос Господа.
Кожна людина, вона є індивідуальна, тому у кожного індивідуальні е, такі настрої, бажання, очікування, але, зокрема, це духовне відродження. Є такі хлопці, є хлопці, які, звичайно, хочуть познайомитися з дівчатами. От. Також завести нових друзів, отримати якісь чудові враження, нові враження, цікаві події, бути залученими до різних заходів, які тут проводитимуться.
Юність – це час, коли в серці палає вогонь. Хочеться будувати стосунки, знаходити друзів, почуватися успішним гравцем своєї команди.
І це додає якогось, ну, не знаю, якоїсь цікавинки, тому що ти знову зустрічаєш нових людей, нових друзів, нові враження, і спілкування продовжується.
Забезпечити комфорт і духовне зростання кожній молодій людині у таборі – мета директора з багаторічним досвідом у цій сфері Степана Гайсана.
В плані в нас є робити по секціях семінари.
Семінари для дівчат, е, по місіонерському служінні, по першій медичній допомозі. Молодь цікавить духовна програма. Ну, і не без того, щоб відпочивати, грати спортивні ігри. Це більш здружує, знайомляться.
За двадцять років існування через табір пройшли цілі покоління, навчившись докладати зусиль, досягати мети і відчувати тихе віяння Святого Духа. Олена Рєпіна, Олесь Деркач, Буковинське представництво, Вісті Надії.
Будьте молодими і дбайте про духовність. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!